Ми проти ринку землі сільськогосподарського призначення. Проти. Наші колеги тільки за ринок земель, тільки за капіталізацію чорноземів. Це різні підходи, це різне бачення. Хай буде дискусія в стінах парламенту. Давайте з суспільством порадимося. Торгувати землею – це ж не в КАМАЗ навантажити десять тонн чорнозему і повезти, перекинути кудись. Це торгувати територією, територією суверенної держави. Бо рано чи пізно не щуємося, як земля виявиться не в наших руках, не в руках українців. Тому ми цього остерігаємося. Ринку землі бути, але покупцем повинна бути держава. Держава повинна в селян, які хочуть продати свій земельний пай в силу тих чи інших обставин, чи на лікування гроші потрібні, чи внука вивчити. Нема питань. Держава повинна викупити земельні паї за ринковою ціною. Держава. В особі сільської громади, сільської ради. Де взяти гроші в сільській раді? Земельний банк – це державний банк. Під невеликий відсоток сільська рада бере кредит довготерміновий і потихеньку тих, хто бажає, хто бажає, скуповує, а потім накопичили певний обсяг, там, п'ятсот, вісімсот тисяч гектарів, в залежності від місцевості. Потім на конкурсі в оренду на п'ятдесят років. Не на п'ять, а на п'ятдесят років.